На черговому засіданні виконавчого комітету розглянули понад сотню питань. Серед ключових – виділення одноразової матеріальної допомоги для понад дев'яти сотень жителів громади. Майже дев'ятсот тисяч гривень спрямують на відновлення п'яти домогосподарств, що постраждали від нещодавньої російської атаки.
Тут в нас сорок п'ять сімей загиблих наших героїв на понад один мільйон гривень допомоги. Тут в нас двадцять дев'ять сімей полонених або безвісти зниклих наших воїнів на загальну суму один і три мільйона гривень. Тут в нас сто тридцять військових, які потребують реабілітації на понад один мільйон вісімсот тисяч гривень. І тут у нас п'ятсот вісімдесят чотири діючих військових, яким ми так само виділяємо одноразову матеріальну допомогу. Загальна сума сьогодні п'ять мільйонів двісті тисяч гривень.
Рішенням виконкому внесли зміни до бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, які затвердять на найближчій сесії міської ради. Від початку року отримали перевиконання дохідної частини на сто тридцять п'ять мільйонів гривень, а також залишилася частина зекономлених коштів із попереднього року.
сто п'ятдесят чотири і чотири мільйона гривень додаємо на ці заходи. Зокрема, це є субвенції військовим частинам відповідно до їхніх запитів, придбання дронів, програми грантової підтримки інноваційних проєктів, е, які пов'язані з обороноздатністю країни, грошові виплати військовим та членам їх, їх сімей.
Також члени виконавчого комітету підтримали коригування низки програм, спрямованих на підтримку сил оборони.
Це, зокрема, програма по антитерорист-, запобіганню антитерористичній роботі, це, е, програма по підтримці сил оборони, через яку ми виділяємо і фінансуємо наші підрозділи сил оборони. Це програма по цивільному захисту. Звичайно, що, е, ці всі зміни ще будуть ухвалюватися безпосередньо на засіданні сесії.
За рішенням виконкому визначили переможців конкурсу на п'яти маршрутах громадського транспорту.
Власне, на третій, четвертий і п'ятий маршрути було визнано переможцем Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс». І на маршрути номер двадцять вісім і сорок шість товариство з обмеженою відповідальністю «Хмельницьке таксі». Нових претендентів, на жаль, не було, тому, власне, тільки такі переможці.
Підтримали рішення про компенсацію половини вартості навчання у закладах вищої освіти міської тергромади для учасників бойових дій.
Я думаю, що теж десь близько ста тридцяти — ста п'ятдесяти за рік таких допомог ми, власне, надамо. Решта питань пов'язані з орендою комунального майна, з демонтажем незаконних споруд, з впорядкуванням певних моментів благоустрою, з охороною здоров'я. Рішення, власне, ухвалені, ми працюємо далі.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.